До Всесвітнього дня жінок представники ГО «Бджола» завітали до пологового будинку привітати майбутніх матусь зі святом та влаштувати цікавий та корисний творчий тренінг. Деталі у нашому наступному сюжеті.
У пологовому будинку щотижня з'являється на світ близько тридцяти маленьких кам'янчан. Фізичний та психологічний стан жінки вкрай важливий перед пологами, особливо у воєнний стан. Представники громадської організації «Бджола» підтримали матусь, влаштувавши творчий тренінг, спрямований на психологічне розвантаження. Учасниці тренінгу говорять, що подібні заходи дуже корисні, адже пологи завжди хвилююча мить для кожної жінки.
Вважаю це корисним, тому що багато вагітних не можуть справитися самостійно зі своїми почуттями. Дуже багато питань, які вони не можуть задати ані своєму лікареві, ані обсудити їх зі своїм чоловіком. Багато хто зациклюється зі своїми страхами сам на сам. Тому так, це дуже корисно.
Представники громадської організації «Бджола» наголосили, що й надалі планують низку заходів, спрямованих на підтримку населення. Наразі це основний пріоритет та мета організації. А на завершення ще раз привітали всіх жінок зі святом.
Від громадської організації «Бджола» бажаємо шикарних букетів, захоплених поглядів, яскравих та довгоочікуваних зізнань, чарівних подій, чудового настрою. Нехай дорогі серцю люди принесуть в цей день багато незабутніх моментів.